Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Доброго дня. Мене звуть Юлія Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу одну годину. Нагадаю, п'ятниця, 31 жовтня на календарі. Також нагадаю, що разом із фондом «Повернись живим» ми збираємо 1 100 000 гривень, аби придбати міномет 120-міліметрового калібру для Сил оборони України. Пам'ятаємо, що це потужна піхотна зброя, і також пам'ятаємо, що саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тож, будь ласка, долучайтеся і до цієї ініціативи. Також посилання для збору знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Radio NV. Ну а цієї ефірної години поговоримо спочатку про війну і ситуацію на війні. У російському місті Орел в результаті дронової атаки постраждала місцева ТЕЦ. Інформацію підтвердив губернатор області. А на фронті за добу сталося 132 зіткнення. Із них на Покровському напрямку майже 50 боїв. Таке прозвітував Генеральний штаб Збройних сил України. Йтиметься також про зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. Пам'ятаємо, днями вона відбулася у Південній Кореї. Які зиски із нею матиме Китай і що з того Україні? Про це окремо поговоримо. Зараз про війну на прямий зв'язок зі студією виходить Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, добрий день, слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
З хороших і добрих новин розпочнемо цю нашу розмову. Вночі безпілотники атакували електропідстанцію під російським Владіміром, це Ярославська область, а також ТЕС у місті Орел в російському Орлі пошкоджено систему електропостачання. Так написали місцеві пабліки. Скажіть, будь ласка, що про нинішні атаки ми розуміємо і про оці удари, як ми сподіваємося, добрих українських дронів, наскільки вони зараз важливі?
Знаєте, вже зранку я тут до мене звертаються в коментарях, кажуть, ну що там підстанцію влучили? Ну, підстанція – це чепуха, треба бити там по електростанціям, треба нищити їх електроспоживання. Підстанція підстанції рознь, як то кажуть. От те, що прилетіло сьогодні по Владимиру, по Владимирській області, це підстанція Владимирська, 750 кіловольт. Ну, щоб було зрозуміло, це потужний енергетичний хаб, через який здійснюється перетікання електроенергії з Приволзького регіону, генерації, де атомні електростанції, гідроелектростанції, в центральний район, це Москва, це частково Івановська область, Нижньогородська область. От, такий потужний Не струмок, потужна річка. От на дамбі, на шлюзі цієї річки відбувся затор.
Угу.
Потужний затор силами наших дронів. Наші сили спеціальних операцій, спецслужби, Сили оборони України здійснюють комплекс ударів, діпстрайків по вглиб території Росії. Дві ключові моменти, вони очевидні. Перший – це послаблення російського воєнного потенціалу. В першу чергу це удари по складам боєприпасів, по виробництву зброї, тих самих шахедів, всяких ракет, палива для них, вибухівкою, для того, щоб послабити саме тиск і на полі бою, і по нашим містам. Друга складова, це всі вже ми, певно, називаємо разом, це наші санкції проти нефтянки російської, які мають доповнити, ну а мені вже здається, що швидше стати основою санкційної політики з метою послаблення от експортного потенціалу Російської Федерації, щоб ті брудні нафтодолари нарешті перестали живити російську воєнну машину. І третя складова – це удари по електроенергетиці. Тут є відмінність. Відмінність полягає в тому, що це дійсно, я вважаю, дійсно удар у відповідь на російські атаки по нашій енергетиці з метою, і метою яких є так, в блекаут нас опустити на осінньо-зимовий період. Президент Зеленський, очевидно, уші Путіна, його посіпакам заявив, що зараз не 2022 рік, не треба бити по нашій енергетиці, тому що буде адекватна відповідь. Ми маємо і оборону значно потужнішу, і маємо значно потужніші спроможності. В Кремлі, схоже, не почули. Але треба ж розуміти, що стримування, воно діє тільки якщо слова підкріплюються ділом. От ядерне стримування, воно працювало, допоки сторони обидві вважали заяви про там превентивний ядерний удар, ядерний удар у відповідь підкріплювали готовністю до дій.
Угу.
Коли Росія зрозуміла, що Європа, Америка говорять, але не здатні психологічно на дію у відповідь. Ну, ядерне стримування перетворилося на ядерний шантаж Путіна, що ми спостерігаємо. От, щоб слова президента України не розходилися з ділом, їх треба підкріплювати реальними ударами. І от ці удари по російській енергетиці є свідченням того, що ми не жартуємо, ми готові захищатися.
Угу. Ми відповідаємо. Я хотіла бодай кілька слів, щоб ви сказали про Орловську ТЕЦ, яка, нагадаю, була ушкоджена в результаті нинішнього удару. Бо я читала, що це найбільше джерело електроенергії і тепла в області. Те, що вона була ушкоджена, також для нас дуже важливо зараз.
Так, ну і тут справа в тому, що теплоенергетика це маневрові потужності. От коли ми руйнуємо лінії передачі енергії, це створює дисбаланс між районами енергетичними. Розхитує, ламає всю систему енергетичну в конкретних районах Росії. Вирівняти її, ну, не допустити до колапсу, до блекауту того самого, може тільки маневрові потужності, які забезпечують теплоелектростанції. Це вугільні, газові, які не залежать ні від, ну, тобто атомні вони стабільно мають постачати, в них, ну, така функція, що вони можуть тільки працювати в стабільному режимі. Да? Ну, от, швидкі зміни потужності – це не про них. Гідроелектростанції, вони і вітрові, сонячні, вони залежні від зовнішніх факторів. А от ці стрибки мають подолати і можуть подолати тільки теплоелектростанції. Тому удари оці узгоджені між собою.
Угу.
Це такі наколки, да, однієї такої, одного ланцюжка.
Угу. А от скажіть, як ви вважаєте, завдяки ось таким ударам, які ми зараз з вами обговорюємо, ударам добрих дронів, дійсно блекаут Росії став ближчим, бо пишуть, що Кремль приховує реальний масштаб руйнувань. От як ви вважаєте, занурити у темряву Росії – це реалістичний сценарій?
Ну, він можливий. Я нагадаю, блекаут в Росії без нашої участі. Ну, майже без нашої участі. Минулий рік, літо, 40-градусна спека. І на півдні Росії відбувається блекаут через те, що от через перевищення споживання лягла Ростовська АЕС. Компенсувати в цьому регіоні потужності, щоб вона не змогла, цього не відбулося, мали б переток електроенергії з регіонів, якраз суміжних з Україною. От як Курщина, Брянщина, Курська атомна електростанція, ну, ось цей кущ мав її страхувати. Але через те, що там відбувалися бойові дії, підстрахувати, грубо кажучи, південь вони не змогли. Результат: відбувся серйозний локдаун регіональний. На відміну від України, російська енергетика, вона як сотами побудована з енергетичних районів. От тому, в залежності від того, який енергетичний район взяти як головну ціль, я думаю, що ну, щонайменше теоретична спроможність така є. Як практично це може бути підтверджено, коли відбудеться блекаут в Москві чи ну, в Ростові вже не цікаво, да?
Угу. До в Ростові ми вже це бачили. Добре, на превеликий жаль, рашисти також продовжують обстрілювати територію України. Знаєте, я слідкую за тим, що там західні аналітики пишуть про удари по нас, і поки вони аналізують, повідомляють нам, що там вчора або позавчора сталося, ми живемо в умовах нових ударів просто постійно. Ось повітряні сили сьогодні відзвітували, що ППО знешкодила балістичну ракетою 107 дронів від Російської Федерації, 36 безпілотників, на превеликий жаль, влучили. МАГАТЕ тим часом прокинулися. Тамтешні фахівці кажуть, що через російський обстріл дві АЕС втратили по одній лінії передачі електроенергії. Йдеться про південноукраїнську і Хмельницьку атомні електростанції. Це про вчорашній удар, я так розумію, 30-го числа. Тим не менше, я хочу вас спитати не про енергетику зараз. На загал скажіть, наскільки для нас ситуація з ворожими ударами критична, ну і як від них на даному етапі захищатися?
Ну, як і раніше. Захищатися, як і раніше. Точніше, методи, способи ми знаємо. Єдине, що потрібно, це державна воля України, українського керівництва і українського суспільства в тому числі. Президент Зеленський навіть зазначив, що так, балістика – це небезпечно, крилаті ракети небезпечно, але найбільшу шкоду завдають нам удари, саме шахедні удари.
Угу.
Чому? Тому що їх більше всього. От, ну, сьогоднішня статистика, тому ще одне підтвердження. Чому ми не справляємося? Кількість засобів ураження в хвилі зростає, а посилити протидію, власне кажучи, ми не можемо через Через мобілізаційні заходи, в тому числі, чи їх відсутність. Я нагадаю, що протиповітряна оборона залишається, ну так вважають в нашому військовому керівництві, тиловими підрозділами. Вона забезпечується в останню чергу, м'яко кажучи, разом з іншими тиловими з'єднанням, тому що люди першим ділом потрібні вкрай, капець як потрібні, наперед на лінії фронту. Зараз і Покровськ горить, і Куп'янськ горить, і Новопавлівськ, і Лиман. Чому росіяни просочуються? Бо не вистачає у нас людей для того, щоб створити навіть не суцільну лінію фронту, а більш-менш щільну лінію фронту. І тил в цих умовах виявляється, ну, найслабшою ланкою.
Угу.
Якби укомплектованість тих же підрозділів ППО, мобільних груп була не 50, 40, 50%, а 70-80, то це б дозволило значно ефективніше їм працювати. І не треба говорити, що це провина тільки військового командування. Подивіться на мобільні групи ДФТГ, так звані, добровольних формувань територіальних громад. Таке враження, що українці, вони не хочуть навіть свою місцину, своє місце, селище прикрити.
Угу. Ми можемо тільки закликати до більшої активності і більшої усвідомленості громадян України захищати свою землю, захищати свої домівки, захищати Україну.
Ну,
Тут агенція Reuters написала, що Російська Федерація атакувала Україну ракетою 9М729, таємна розробка якої спонукала Трампа відмовитися від ядерної угоди із Росією. Спілкувалися із анонімними джерелами, спілкувалися із міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. І виявляється, що не один раз рашисти вже використовували цю ракету для атак по Україні. Скажіть, будь ласка, що то за ракета, чому її злякався Трамп і Україна має чим протидіяти?
ну, протидіємо, на жаль, недостатньо у нас засобів, здатних збивати балістику. Це інша складова, проблемна точка нашої протиповітряної оборони. Це стосується і кількості комплексів, які придатні для знищення балістичних ракет, так і ракет до них, тому що ті ж самі Петріоти, САМПТІ, вони можуть комплектуватись двома видами ракети проти аеродинамічних цілей, тобто літакового типу, от, з начинкою, з, грубо кажучи, вибухових елементів, скалкових елементів, таку хвилю, і кінетичного типу боєголовками, які мають уражати саму балістичну ціль. От вони проти балістики. Ракет мало. І, ну, про це опосередковано свідченням є, знову ж таки, статистика от тих масових ударів противника по Україні, коли ми бачимо, що відсоток знищення балістики падає. Це нестача засобів ураження, нестача боєприпасів до них. Тут наша держава працює з нашими партнерами. Небагато варіантів у нас вирішення цього питання. Залежить, тут ми переважно залежимо від наших європейських і американських друзів.
Угу. Ну, зараз більше від європейських, тому що саме вони купують зброю і, зокрема, ракети для систем ППО в тих же Сполучених Штатів, чого не мають самі, чим не можуть самі поділитися, віддають нам потім.
Ну, в тому числі, плюс додайте, ну, ті ж САМПТІ, це італо-французька на ракеті «Астор», побудована корабельного базування ЗУР.
Угу.
В принципі, вона не гірше працює по балістиці, ніж той же «Петріот».
Угу.
Але їх теж нам не вистачає. Ну і, власне, європейці тут можуть нам допомогти. Було б бажання і готовність.
Ну так, підіймайте власний військово-промисловий комплекс, можна тоді буде активніше Україні також допомагати та й собі запаси створювати. Я бодай коротко хочу поговорити з вами про те, що безпосередньо на фронті відбувається. Ви вже згадували Покровський напрямок, Донеччина, ви вже говорили про Куп'янськ, пам'ятаємо, це Харківщина. Я вже зачитувала свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. На Покровському напрямку за добу майже 50 боїв по всій лінії фронту, 132 зіткнення. Ми пам'ятаємо слова Олександра Сирського про те, що головнокомандувача він спростовував російські заяви про блокування військових сил оборони у Покровську на Донеччині і в Куп'янську. Це Харківщина, пам'ятаємо ту безумну пропозицію від диктатора Путіна. Слова його прозвучали, що нібито він наказав своїм військовим пропустити журналістів у районі Покровська, Мирнограда і Куп'янська, мовляв, тому що Збройні сили України перебувають в оточенні, повідомляло про це російське міністерство оборони. Пам'ятаємо про українське спростування від Міністерства закордонних справ пан Тихий, Георгій Тихий, говорив про те, що Україна не рекомендує журналістам довіряти цьому так званому дозволу Путіна відвідати Покровський Куп'янськ, тому що вже такі обіцянки лунали під час боїв за Іловайськ. Ми всі пам'ятаємо, чим все це закінчилося. До вас просте ніби запитання, на яке дуже складно, я розумію, відповідати, що нині відбувається під Покровськом, в самому місті, що відбувається на Покровському напрямку.
Ну, перше, Герасимов Путіну місяць тому доповів, що Куп'янськ і Покровськ вони вже захоплені.
Угу.
Місяць минув, захопити не вдалося. Що Герасимов розповідає Путіну? Розповідає, що ну не захоплені, але оточені.
Угу.
Ну, винуватий я, але не дуже. І тут знову він бреше. Але цю брехню Герасимова мають тепер жопою йому прикрити його підлеглі. Тому вони будуть всіма силами намагатися виконати ці слова, аванси Герасимова. Тим не менше, оточення ні на одному напрямку там немає. Куп'янський напрямок, виступ по той бік річки у нас залишається. Він продовжує функціонувати, там немає мови про оточення. Про те, що і відбувається просочування з півночі противника в місто, і там відбуваються міські бої, складні міські бої, це дійсно так. Але це якраз бої в місті Куп'янську, але не оточення перелічених там вже російські і зетніки їхні військові там розповідали про кількість батальйонних груп українських оточених. Це не так. Ситуація складна, але вона складна по-іншому. Те саме на Покровському напрямку. Не дарма Сирський сьогодні вночі там був. Плюс наш те, що виступ той на північ 51-ї армії в бік Добропілля фактично ліквідований, ну це майже правда. І тут плюс в тому, що зараз це якраз було найнебезпечніше для нас, чому туди і сил найбільше кинули. Тому що якщо б вони б там його підтримали і створили, це захід в тил в нашій і Константинівка, Дружківка, вся оця лінія оборони ставала б спроба його оточити.
Угу.
І оце ж реальна загроза. Що стосується оточення Покровськ-Мирноград, ну от 51-ша армія роздвоїлася там, вони допустили помилку, а зараз зрозуміли і намагаються стримувати, там, протримати, утриматись там. Про просування там мови не йде з метою оточення Покровська-Мирнограда. Там серйозні важкі бої, але там змінний успіх.
І знову ж таки, а з півдня, ну, не дочекалися вони оточення Покровська, почали його штурми. Штурми просто вони зараз носять дещо інший характер з досвідом противника. От і просочування фактично це така вдосконалена форма штурму міста. І те, що бої відбуваються і в Покровську безпосередньо, половина міста, ну не буду я ділити там, тому що там цей вінігрет розділити, ой, як складно. Тут наші, тут не наші. Там дійсно, тут в одному будинку наші тримають оборону, наші дронщики запускають дрони нищити противника на півдні, на підступах до Покровську, а в сусідньому будинку вже російські дронщики б'ють по нашій логістиці. Ось цей дуже складна там обстановка, зрозуміло. Знову ж таки, до чого, через що це відбулося? Росіяни змінюють тактику, враховуючи наші слабкі сторони. От ті слабкі сторони – це в першу чергу те, що ми покладаємось на техніку, на дрони, тому що вона має компенсувати нестачу людських ресурсів. На жаль, так. І це ми всі маємо знати.
На жаль. Угу. Слухайте, ну а про ситуацію у Куп'янську і на Куп'янщині, пам'ятаємо, що це Харківщина, бо була інформація, що російські війська через газову трубу намагаються заходити до міста, нібито були вжиті заходи відповідні з українського боку, але що відбувається там?
Ну, якщо це мається на увазі от ті чотири трубопроводи, які через річку йдуть, ну, наскільки я знаю, вони під річкою йдуть. Тому якщо їх уразити, дирку в них проколупати зверху, то, ну, хіба що водолази можуть проникнути через ці труби.
Угу.
Можуть росіяни використовувати інші комунікації? Можуть. Це дійсно так. Я пам'ятаю ще на Пісках на Донеччині, коли каналізаційні колектори вони використовували для того, щоб просунутись, пролізти між нашими передовими вузлами оборони. Там щільніша була оборона, там їх легше було виявити. Зараз це зробити складніше. Ну, але тут вони використовують всі способи поміченими або непоміченими протиснутись між нашими рідкими вузлами опору для того, щоб почати діяти не в оперативному, ну, щонайменше в тактичному тилу. Це ламає нашу логістику тих же наших оборонців. Далі що робити? Або відходити, да? Або зачищати цю місцевість. Намагаються наші підрозділи діяти і в той спосіб, і в той спосіб.
Ну, але ще раз повторюсь, що співвідношення сил дуже не на нашу користь. От коли про Покровськ говорять, там 11 тисяч. 11 тисяч – це добавка, да? Це от за місяць, поки там 51-ша армія їхня з півночі намагалась охопити Покровськ, друга армія, вона накопичувала, отримувала ці резерви.
Угу.
І, очевидно, це підрозділи більш підготовлені з точки зору управління, зв'язку і тактичної розвідки, ніж ті, які от штурмували, ну, до прикладу, Авдіївку чи Бахмут.
Саме накопичення сил для рашистів зараз дає їм змогу тиснути далі на цих напрямках. Пане Павле, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», говорив зі мною. Ідемо далі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.